Де завжди найкращий відпочинок? Звичайно ж, подалі від роботи. А де найкращий геймерський контент українською? Звичайно ж, на каналі Ланет Play. Тож мерщій підписуйся і нічого цікавого не пропустиш. Чіти, чіти усюди. Як грішні геймери розстануться з грішми? Та як заробити на Фортнайті? Якщо ти відчуваєш слабкість та інформаційний голод, швидше підключайся до перегляду інфодози, адже це допоможе тобі відновити інформаційний баланс в організмі. Цієї п'ятниці випуск буде максимально стислим та концентрованим. Тож я розповім тобі п'ять найцікавіших новин цього тижня. Погнали! Хесоям Багувікс Рокетмен! І ні, це не вигадане прокляття втраченою мовою атлантів. Це просто чіти для джі ті ей San Andreas, які ми всі колись знали на пам'ять. Проте боротьба з вседозволеністю щоразу стає все більш жорсткою. Нещодавно видавництво Take-Two виграло суд проти автора чіт-програми для джі ті ей Online. Джонні Перес продавав програму Elusive за ціною від десяти до тридцяти доларів. Take-Two звинуватила Переса в прямому і непрямому порушенні авторських прав. Тож тепер він має сплатити компанії сто п'ятдесят тисяч доларів. Це максимальний штраф за подібне порушення, а також додаткові шістдесят шість тисяч вісімсот доларів, щоб відшкодувати судові витрати. Щось мені підказує, що така кругленька сума не стільки для компенсації збитків, а для того, щоб закошмарити інших розповсюджувачів читів. І продовжуючи тему читів, вони ж використовуються не тільки для безсмертя та просування себе в кримінальні авторитети, а й для донесення прекрасного та піднесеного. Ось на новій карті Парижу Overwatch є рояль, на якому можна зіграти пострілами зі зброї. І не так давно з'явилося відео користувача Зібнон, який класно зіграв на ньому гімн Франції. Щоб це провернути, Зібнону довелось написати на Python спеціальний чіт, який він назвав Piano Aimbot. За словами геймера, чіт дозволяє зіграти будь-яку мелодію в реальному часі і може програвати міді-файли. Однак правила Blizzard категорично забороняють використовувати сторонні програми, які автоматизують будь-які аспекти Overwatch. Отакої у Фортнайті виступають діджеї, а у Overwatch немає навіть місця для бідного піаніста. Ну і ще трошки про геймерське втручання до ігор. Моди роблять усе кращим. Фіговий графон! На тобі мод! Немає поїздів у Скайрімі, для цього теж є мод. Майже як з порно, про що б ти не подумав, таке вже стопудово десь є. Так от, щоб Геральт не знудився на самоті під час івенту в Monster Hunter World, до нього телепортнули його руденьку подружку Тріс Мерігольд. Користувач під ніком Crimson Faust випустив модифікацію для Monster Hunter World, яка дозволяє зіграти за чарівницю з третього відьмака. Оце круто!
Проте мені більше до вподоби Єніфер, тож я не проти, якщо автор згодом додасть і цю рокову красуню. Проте Monster Hunter та багато інших ігор можуть стати черговою дійною коровою у штаті Пенсильванія. Адже саме там висунули новий законопроект десятивідсотковий податок на жорстокі відеоігри. Це так званий податок на гріх, яким оподатковуються усі ігри рейтингу М або сімнадцять плюс. Ну а зібрані гроші передаються до фонду, який опікується безпекою в школах. Представник штату Кріс Квін заявив, що саме жорстокі відеоігри є однією з причин збільшення кількості перестрілок у школах в Америці. А це він просто не дивився наш шок-контент на цю тему. Замість цього він апелював до заяви Національного центру досліджень з охорони здоров'я про те, що знайдено зв'язок між жорстокими відеоіграми та посиленням агресії. Проте саме це дослідження не показало, що відеоігри та агресія ведуть до збільшення злочинності. Ну а взагалі можеш сам перевірити та подивитись той самий випуск шок-контенту.
Good news, everyone!
Всім контент-мейкерам attention! Epic Games розширює підтримку авторів контенту з відеоігор з власного магазину. Якщо раніше програма Support a Creator працювала тільки у Fortnite, то тепер блогери і стримери зможуть отримувати винагороди за посилання і від інших ігор. Наприклад, у Fortnite схвалені автори отримують по п'ять доларів, ну або аналогічну суму в місцевій валюті за кожні десять тисяч вібаксів, витрачені їх прихильниками. Ну а щодо інших ігор, то частка винагороди встановлюється розробником в індивідуальному порядку, та вона не може бути нижче п'яти відсотків. Можеш брати участь у програмі, якщо у тебе не менше тисячі підписників. Ну і ще ти повинен бути зайкою, не порушувати правил та не бути токсичним. Ну а пролітають над цією програмою геймери з Ірану, Китаю та Північної Кореї. Просто тому, що так. Гарного тобі гульдебасу на вихідних, дивись свіженькі серіали та не забувай пити чай з медом, щоб не захворіти. А вже зовсім скоро чекай на ігровізію про Apex Legends від вогняної Нейсі. З тобою побачимось у наступну п'ятницю. Чао, какао!